Поміряв розміри корпуса тридцять шість і сім на сорок сім і три. Намалював усе на фанері. Зараз розділю навпіл і буду, ну, знайду середину, де посередині будуть дирки йти, і потім боковушки добавлю. Замірюю зараз банку. Банка виходить вісім і три десь. Плюс-мінус так і буду робити. Зараз буду переносити на фанеру. І по цьому буду е, вирізати. Сам, щоб було під баночки. Думав заміряти все під рулетку, міряти так, але найпростіший спосіб буде просто виставити банки плюс-мінус, скільки їх має бути, і в них обмальовувати вже. Все обмалював. На дванадцять баночок виходить. Зараз буду сверлити дирки, щоб можна було прорізати лобзиком. Просверлив всі дирки, зараз буду прорізати. Не знаю, як воно буде різатись. Фанера вісім міліметрів. Буде зараз видно. Щоб фанера не вібрувала, я, я прикрутив планку прямо до столу. Зараз вона жорстко тримається. Вона в мене півтора метра довжиною десь. І щоб було зручніше різати, я зробив такий фіксатор по всій довжині. В саму фанеру не крутив, тому що ну, не хочеться портити, псувати матеріал. Одна є, ще одинадцять залишається. Баночка вільно стає. От і все. Відрізав, вирізав, відрізав. Готова фанерка. Зараз ще зашліфую оце все. І можна буде цепляти сітку. Получилася така штука. Робив з самого початку із О С Б. Але мені сказали, що тут можуть бути випари шкідливі е, із клею, чи чим вона склеєна, типа, що це може нашкодити бджолам. Що ви думаєте? Напишіть в коментарі, мені цікава ваша думка. Прикріпив сітку на шурупи. Перед тим, як закручувати шурупи, я сверлив дирки, щоб не розколувало фанеру. Те все, що торчало, зачистив болгаркою, щоб не колоти руки, бо це буде ця сторона, на яку будуть ставитись банки. Банки вільно стають. Сітка для того, щоб бджоли завершували е, соти в банці. Воно буде обриватися. Бо якщо буде без сітки, то вони будуть напряму з'єднувати між рамками і в банку прямо. Я дивився багато відео і буду пробувати такий варіант із сіткою. Побачимо, як вийде.